Криза республіканського устрою та виникнення імперії. Як ви вже знаєте, у період з третього до першого століття до нашої ери Рим завоював величезні території. Проте його система управління була розрахована на одне місто, а не на цілу імперію. Через постійні війни та їхні наслідки змінилося і римське суспільство. Його основою були землероби, проте унаслідок війн їхнє становище опинилося під загрозою. У полон було взято і обернено на рабів багато людей. Праця рабів стала основою римського господарства. Окремі люди збагатилися завдяки військовій здобичі, але багато селян втратили свої господарства через тривалу військову службу. Із Сицилії та Африки у величезній кількості до Риму почало завозитися дешеве зерно. У результаті римські землероби, які зберегли свої господарства, все одно не могли себе прогодувати через падіння цін. Селяни, які більше не могли працювати на землі, переселялися до міст і жили там за кошти держави та заможних римлян, які купували на виборах їхні голоси за, наприклад, безкоштовний хліб. Загалом шлях до влади став пролягати через знатне походження та багатство, які вони використовували, щоб схилити на свій бік збіднілих селян та ремісників, а також безробітних. Починаючи із першого століття до нашої ери, римські багаті землевласники почали облаштовувати величезні за площею господарства латифундії, у яких вони вирощували на продаж зерно, маслини, виноград, кіз та інших тварин. У таких господарствах працювали десятки або й сотні рабів. Пересічні римляни зі своїми невеликими фермерськими господарствами не могли конкурувати із власниками латифундій у виробництві харчових продуктів. Питання землі стояло дуже гостро. У другому столітті до нашої ери до влади прийшли брати Гракхи, народні трибуни, які намагалися проводити реформи, які б покращили становище землеробів та міської бідноти. Проте вони передбачали, що заможні мають поділитися своїми земельними ділянками та доходами на користь селян. Щоб цього не відбулося, прихильники заможних і впливових сенаторів убили братів Гракхів, а їхні реформи не були втілені в життя. Так, наприкінці першого століття до нашої ери Римська республіка опинилася у кризі. Диктатура Цезаря, криза влади змусила сенат і магістратів наділяти різних політиків повноваженнями диктаторів. Це відбувалося на обмежений термін, але один із них, Гай Юлій Цезар, у першому столітті до нашої ери переміг у громадянській війні Гнея Помпея та проголосив себе довічним диктатором з абсолютною владою. Цезар був видатним воєначальником, який уславився тим, що підкорив племена галлів, які мешкали на території сучасної Франції. На завойованих територіях він засновував римські колонії та надавав там земельні ділянки ветеранам і найбіднішим римлянам. Так він намагався уникнути народних заворушень та відплачував солдатам, на підтримку яких він спирався в боротьбі за владу в Римі.
Завдяки Цезарю близько вісімдесят тисяч людей отримали земельні наділи в римських провінціях. Також Цезар завоював підтримку простих солдатів, що в результаті допомогло йому стати переможцем у громадянській війні і здобути владу над Римом. У лютому сорок четвертого року до нашої ери Цезаря було проголошено довічним диктатором, а також імператором. Він отримав величезні офіційні повноваження, а завдяки призначенню на державні посади своїх прихильників його фактична влада стала ще більшою. Він провів деякі реформи в організації влади та фінансовій системі. Наприклад, він розпочав регулярне карбування золотих монет та врегулював боргову кризу. Багато римських політиків вважало, що Цезар прагне стати кимось на зразок стародавнього царя і що його діяльність загрожує самому існуванню республіканського ладу. Тому вони змовилися убити Цезаря, що й зробили у березні сорок четвертого року до нашої ери. Серед змовників, що вбили Гая Юлія Цезаря, був і його найближчий соратник Марк Юній Брут. Побачивши перед смертю його обличчя, Цезар вигукнув: «І ти, Бруте?» Нині цей вислів означає зраду близької людини. Постать Цезаря стала настільки значущою для наступників, що від його імені утворилися титули монархів цісар, кайзер та цар. Октавіан Август після смерті Юлія Цезаря владу перейняв його названий син Октавіан. Він переміг ворогів батька й утвердив свою одноосібну владу в Римі. Сенат проголосив його Августом з латинської мови, звеличеним богами. Октавіан Август формально зберіг республіканські органи влади, але вся повнота військової та цивільної влади належала лише йому. Він призначав магістратів, скликав сенат та командував військом. Октавіану Августу приписують авторство вислову «поспішай повільно». У Римі він розгорнув активне будівництво і дуже пишався його результатами, стверджуючи «Я прийняв Рим цегляним, а залишив мармуровим». Октавіан Август також був покровителем театру. За переказами, його останніми словами були «Чи гарно я зіграв комедію свого життя? Тоді зааплодуйте, коли я піду». Октавіан мав титул принцепса, у давньому Римі так називали найстаршого сенатора. Тому правління Октавіана Августа та його наступників історики називають принципатом. Історики традиційно називають Августа та його наступників імператорами, а Рим цього періоду – імперією. Август впровадив деякі зміни в управлінні імперією, податкову реформу, велику увагу приділяв релігії, збереженню традицій та захисту моралі. У давньому Римі існував вислів «будь щасливим, як Август, і таким же вдалим, як Траян». Ця фраза була традиційним благословенням для нових імператорів.